Всім привіт! Тільки з автовозу Peugeot двісті вісім, електричний п'ятдесят кіловат, виготовлення дванадцятий місяць двадцятого року, експлуатація середини двадцять першого року, автомобіль з мінімальним пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів, має два ключі, автомобіль повністю в рідній фарбі, максимально збереженому стані. Хто хоче максимально автомобіль з автосалону, от класний варіант. Має багато корисних датчиків, бачить автомобіль, полосу, гальмує, дистронік. Складаються дзеркала, до речі. Ідеальний по салону, максимально збережений. Тому, хто хоче, приїжджайте, буде гарна ціна на такий класний автомобіль. А кого цікавить, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а наш сайт. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. На сайті є посилання на наші всі соціальні мережі. Також дублюємо все внизу під відео, тому переходьте, підписуйтесь, вибирайте, слідкуйте. Так, а зараз я вам покажу цей автомобіль по колу. Максимально в ідеальному стані, без вмятин, без царапин. Там щось мінімальне, як завжди, автомобіль не новий, все-таки експлуатувався, але максимально збережений, доглянутий. Саме головне, за оригінальним пробігом, справний, технічно. Рідна фарба, два ключі, повний комплект, д-, зарядки. Далі покажу вам відео все детальніше. По салону ідеальний. Скажу, що запах нового автомобілю. Тому, хто хоче, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Також є вибір різних автомобілів, інших. Дуже класний колір, стильно виглядає автомобіль, класний в динаміці. В місті, між містами. До речі, проїжджає він триста п'ятдесят кілометрів плюс-мінус, там, ну, триста точно плюс. Все залежить від того, як ви будете їхати, від температури зовні. Так, зараз покажу вам по гумі. Гума в нас зима, стан середній, диски тормозні, що нові, як завжди, це електричка. Також позаду в нас стан нових дисків тормозних, гума середня, також зимова. Тобто там ще на зиму дві точно вам буде, літо треба собі купити. І буде у вас повний комплект з автомобілем. Так, по цій стороні в нас все так само. І попереду все так само. Так, по зарядці відразу покажу, є швидкісна зарядка, це сі ес два. От порт. Заряджається швидкістю там сімдесят чимось кіловат за годину. Type два. Домашня розетка, повний комплект, проводи все є. До речі, покажу відразу, як складаються дзеркала. Дуже зручно в місті в користуванні, так. Відкрили Сіли в автомобіль, користуєтесь, максимально ідеальний. Сидіння нове. Ну, що сказати, вісімнадцять тисяч кілометрів, кермо також, як нове. Пробіг у нас зараз покажу вам вісімнадцять тисяч з копійками. Зараз заведемо. Трошки вже темніє, але хочу показати вам цей автомобіль. Тільки приїхав. Все максимально ідеальне, збережене. Екранчик, навігація, багато різних корисних функцій. Android CarPlay, в телефоні показує Waze, Google. Користуєтеся, дуже зручно в користуванні. От показую також багато різних налаштувань. Тому приїжджайте, дивіться, все покажемо. Класний стиль. Дуже зручно клавішами користуватися в дорозі. Коробка передач, автоматичне стоянкове гальмо, також вибір режиму руху три види є. Дуже зручно користуватися автомобілем. Скажу, в місті комфортно, динаміка. Невеликий автомобіль, але вмісткий. Дуже ергономічно зробили вони його. Місця що попереду, що позаду достатньо. Я сідаю за собою без питань. Так, зараз вам прийду, покажу з цієї сторони. Кермо взагалі ідеальне. Ну, пробіг вісімнадцять тисяч, я думаю, всі розуміють. Стан максимально збережений. Просто мало експлуатували, мабуть, там другий автомобіль був. Стан дуже класний. Також позаду, дивіться, скільки місця. До речі, є коврики гумові. Тому приїжджайте, тестуйте і впевнені, що вам точно автомобіль сподобається. Дуже комфортний, класний стан. Так, і багажничок. Так, по стану багажник також відповідає як новий. Все максимально збережено. Так, домашня розеточка, зарядка, сумочка. Type два, якщо на станції немає проводу. Ну, таких станцій небагато, але провід є, тому на всякий випадок зручно. Так, і от такий автомобільчик. Так, давайте ще покажу вам по фарбі, щоб всі впевнили, що він точно в рідній фарбі, щоб не було запитань. вісімдесят, сімдесят п'ять і два, тут середнє десь сімдесят, сто тридцять. Так, сімдесят проєм. Так, позаду у нас п'ятдесят шість і чотири, сімдесят п'ять і два, вісімдесят два і вісім. Так, це у нас тут пластикова верхня, а внизу шістдесят три і п'ять, а внизу металу вже сімдесят три і вісім. Також все оригінал, все завод. сімдесят три і вісім, нічого не крутилося, дивилися детально по автомобілю, сімдесят вісім і один. Все відразу показую і проємчики, і зовні, щоб ви розуміли, шістдесят один і нуль. Так, вісімдесят, шістдесят дев'ять. Так, і ще в нас залишилось небагато. вісімдесят один і п'ять, сімдесят вісім і шість, дев'яносто один і вісім. Так, і залишився дах. сімдесят один і шість, сімдесят один і шість, сімдесят один і сім. Тобто весь в оригінальній фарбі, максимально збережений, з мінімальним пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів. Тому, хто бажає, приїжджайте, дивіться, вибирайте, слідкуйте. Так, і по склу ще покажу також двадцятий рік, оригінал, скло без сколів. двадцятий рік, двадцятий рік, двадцятий, двадцятий рік також, також двадцятий, двадцятий і двадцятий рік. І по склу все також оригінал, весь повністю завод. Тому, хто бажає, приїжджайте, дивіться. Впевнені, вам сподобається автомобіль. А давайте також ще пок-, під капотом покажу. Забуваю інколи це зробити. То трошки сьогодні затримався. Але хочу показати автомобіль, в якому стані він. Так, е, ну, все максимально також збережено. Так, тут у нас по фарам також, е, щоб точно побачити, двадцятий рік. І тут також у нас двадцятий рік. О, до речі, дивіться, ще є запис пробігу. двадцять четвертий рік, шістнадцять триста тринадцять. Також є запис. Е, обслуговували автомобіль. Все класно, все доглянуто. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео є ці всі посилання на наші соціальні мережі, також посилання на наш сайт. На сайті є детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Якщо немає автомобіля, то телефонуйте, допоможемо, приженемо. Також на сайті є всі посилання на наші соці-, соціальні мережі також. Підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал, регулярно приганяємо, максимально збережені автомобілі, тільки оригінальні пробіги, любі перевірки, офіціал, неофіціал, люба станція, впевнені, що пробіг точно підтвердиться, даємо на це гарантію. Тому, кого цікавить, приїжджайте, телефонуйте, всім до зв'язку, до побачення.